Підписана більшістю голосів. На даний час був повідомлений міський голова, вранці був повідомлений апарат ради про те, що буде проведена сесія виключно з нагальних питань. Це, зокрема, відключені гуртожитки, які зараз уже 2 тижні перебувають без світла. Це водограй, робота якого фактично була зупинена через несплату коштів за електроживлення. Це і питання лікарні, яка знаходиться на тому, що зараз може фактично залишитися без енергоживлення. Тому зараз пропоную всім присутнім перевірити, як чекає міський голова і апарат ради, двері закриті. Ніхто їх ламати не буде, звичайно. Зараз для розуміння всіх, хто сьогодні тут зібрався, ми звернемося до апарату ради. Апарат ради, нагадаю, це орган, який має сприяти роботі депутатського корпусу. Це не орган для міського голови. Тому прошу прослідувати туди, зафіксувати всіх, хто присутній, як апарат ради готовий до роботи сьогодні. Добрий день. Нікого нема. Нема нікого.
А ось Ірина Анатоліївна тут.
А, да, будь ласка. Засідання сесії міської ради. Ми повідомляли міського голову відповідними листами про те, що сьогодні ми хочемо продовжити сесію. Так як міський голова, починаючи з 18 квітня, її не продовжив. І під час засідання сесії міської ради, згідно регламенту Світловодської міської ради, він мав повідомити чітко час, на який він оголошує перерву, чого він не зробив. Тому ми вважаємо, що це фактично є його бездіяльність як очільника нашої громади, і просимо вас зараз забезпечити роботу депутатів і дати доступ до сесійної зали.
Апарат ради сприяє роботі депутатів, але ж підпорядкований виключно міському голові. Доручень мені не було, відповідно, я не можу виконати ваше прохання.
Скажіть, будь ласка, ви можете надати нам доступ просто до кімнати? Ми просимо вас надати нам ключ, щоб ми могли зайти в апарат, в сесійну залу і там працювати.
У мене немає ключа від сесійної зали.
Можете ви зателефонувати міському голові?
Ні.
Чому?
Ну, це моє право.
Це ваш безпосередній керівник, оскільки ви озвучили.
Чому я повинна йому телефонувати? Ні, я відмовляюся.
Дивіться, зараз у нас є листи, всі необхідні документи, що ми повідомляли міського голову і апарат ради, то що ми сьогодні плануємо провести засідання. Питань дуже багато важливих, яких ми хотіли прийняти рішення. Це і гуртожитки, і люди, які без світла сидять, це і питання комунальних підприємств і інші питання нашої громади.
Та їм наплювати на нас.
Вам було надана відповідь.
На електронні адреси депутатам, які зверталися.
Дивіться, якщо ви вважаєте, що ми порушуємо законодавство, ви можете звернутися до суду. Ми просимо вас, щоб ви надали нам доступ до комунальної установи, а саме до сесійної зали.
Я не розпоряджаюся ключами від сесійної зали. Я вам не перешкоджаю і нічим допомогти не можу в даному випадку.
Добре. Ви можете зателефонувати міському голові, щоб повідомити йому, що зібралися депутати на сесію?
Ні. Я відмовляюся.
Не можете, так?
А чому?
Я тоді пропоную колегам зафіксувати це окремо як факт і скласти про це акт, що апарат ради відмовляється надавати доступ до сесійної зали, чим фактично перешкоджає роботи депутатського корпусу.
Безсовісні. Як вас тільки земля носить.
Я пояснила, що ключів від сесійної зали я не маю. І вони мені не належать. Не перекручуйте, будь ласка, факти.
Ну, зателефонуйте міському голові і скажіть.
Да, нехай ви хоча б повідомте йому, що ми тут, да, щоб
Ви повинні повідомити його.
Ви теж можете йому зателефонувати.
він не бере від нас слухавку.
Ну, ви безпосередньо йому підпорядковані, оскільки ви озвучили.
Так.
Але зарплату отримуєте від платників податків.
Марія Івановна, я відмовляюсь телефонувати міському голові.
Так, так.
Зрозуміло.
Добре, будемо складено відповідний акт про відмову.
Ваше право, будь ласка.
Бог вам суддя. Сволочі.
Треба приймати рішення, де ми далі будемо проводити.
Шановні депутати, прохання зібратися більш тісніше. Ми маємо зараз з вами вирішити згідно регламенту, де депутати міської ради можуть далі продовжити сесію. Тому що зараз було зафіксовано депутатами, також всіма іншими присутніми, що фактично апарат ради самоусунувся від виконання своїх службових обов'язків, а саме не надали доступ до залу засідань і відмовилися повідомляти міського голову. Хоча депутати зробили це вже раніше і відправили відповідні листи і повідомили, що сьогодні вони будуть. Тому зараз треба порадитися, де ми продовжуємо сесію і фактично забезпечити нашу спроможність, щоб ми могли сьогодні попрацювати. Тому прошу голів фракцій долучитися до технічної наради, щоб зараз провести консультації і вирішити, де ми будемо далі працювати.
Що по ключам? Ключів немає. Ключі у нас виходить, що одні забрав міський голова ключі, інші ключі у нас взагалі непонятно де. Ну, як все робиться для того, щоб ми не потрапили в зал засідання.
Будинку культури проводити. Прийняти рішення і в будинку культури перейти.
Я думаю, що у нас регламентом визначено будинок культури.
Або ж тут.
Ми можемо перейти туди, якщо вони нам нададуть доступ до будинку культури. І зафіксувати, можливо, актами, що нам апарат ради відмовив. Ну, ламати двері ми, звичайно, не будемо, це не наш метод. Просто щоб всі бачили, да, що міський голова самоусунувся. Дивіться, я пропоную зараз головам фракції і, може, навіть депутатам спуститися до кабінету міського голови. Якщо він на місці, то ми його повідомимо, попросимо його, щоб він надав нам доступ до сесійної зали для роботи. Якщо його нема, то треба зафіксувати, що його там немає.
Вони тут всі.
Велика-велика. Я як пенсіонерка, так що передайте.
Передам.
Ганьба всім депутатам.
Почують.
Самоляк. Ну, самоляк, що? Він, якщо не прийде, то буде так у Максима. От тепер видно, хто за народ, а хто за місто під сонцем.
Зараз беремо колонку, беремо мікрофони.